Слов'янські плавці-параолімпійці завоювали на чемпіонаті світу три золоті медалі. У шотландському Глазго завершився чемпіонат світу з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями. Світова першість об'єднала майже шістсот спортсменів-паралімпійців з шістдесяти восьми країн світу. Україну на змаганнях представляли сорок три спортсмени, серед яких були і слов'янці. Українські паралімпійці стали другими за підсумками чемпіонату світу з плавання з результатом у шістдесят три нагороди. В останній день змагань українцям вдалося завоювати одну золоту, п'ять срібних і дві бронзові нагороди. Всього на рахунку плавців з України двадцять одна золота, двадцять сім срібних і п'ятнадцять бронзових медалей. Найбільше нагород для команди України отримали Дмитро Виноградець, який завоював чотири золоті і одну бронзову, а також Мережко Єлизавета, в спортивному активі якої значаться три золоті та дві срібні нагороди. У склад національної збірної команди України від Донецької області увійшли п'ять спортсменів зі Слов'янська, які принесли в загальну скарбничку України вісім медалей, з них три золоті, чотири срібні і одна бронзова. Олександр Мащенко став чемпіоном на дистанції двісті метрів комплексним плаванням, також срібним призером на дистанції сто метрів батерфляєм та бронзовим призером на дистанції сто метрів брасом. Дмитро Залевський приніс українській команді золото на дистанції сто метрів на спині. Віктор Смирнов та Сергій Кліпарт стали срібними призерами на дистанції сто метрів на спині. І Ірина Соцька показала золотий результат на дистанції сто метрів на спині та принесла команді срібло на дистанції п'ятдесят метрів на спині.